Коли закінчиться війна в Україні, астролог назвав вирішальний рік. Астролог вважає, що війна в Україні не затягнеться ще на п'ять років. Астролог Володимир Бадіян спрогнозував, коли закінчиться війна в Україні. Він вважає, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане вирішальним, проте протистояння з Росією не закінчиться і може тривати ще до дві тисячі двадцять сьомого року. Астролог вважає, що в листопаді на полі бою будуть перемоги. Він прогнозує, що якщо Зе Се У до кінця року вийдуть до Азовського моря, то вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року активна фаза бойових дій завершиться. На початку зими ми найймовірніше вийдемо до Азовського моря. Якщо це станеться до Нового року, то до літа дві тисячі двадцять четвертого року бойові дії закінчаться. Якщо це буде пізніше, тоді війна затягнеться до осені. Я не бачу, що війна триватиме ще п'ять років, щонайбільше до дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого року, але гостра фаза війни має бути два роки. Важко передбачити точно, бо все змінюється. Гаряча фаза війни може тривати ще рік, але дві тисячі двадцять четвертий рік буде вирішальним. Саме цього року відкриються кордони і почнуть випускати чоловіків, сказав астролог. Він вважає, що питання з Росією триватиме роками. Він прогнозує, що після закінчення цієї війни нової не буде. Росія зараз не хоче йти на переговори, вона хоче нас виснажити. У Ер Еф має померти якась важлива людина. Не факт, що це буде Путін. Можливо, Кадиров, пояснив Володимир Бадіян.